Усім привіт! Мене звати Аня. Мені 15 років і навчаюся в 14-й гімназії. Проживаю у маленькому та затишному місті Луцьку. Зараз у моєму житті відбуваються кардинальні зміни. І хочеться вірити, що це тільки початок. Ще з дитинства я займаюся танцями, які надихають мене і приносять задоволення. Окрім того, я відчуваю музику, яка кожного дня лунає у моїх думках. Часто буває, що у мою голову приходять цікаві ідеї, і тоді я сідаю писати вірші чи прозу. Як і більшість сучасної молоді, я веду активний та здоровий спосіб життя. Уже третій рік поспіль я навчаюсь мистецтву, володіння комп'ютером, а саме покращую знання у цій сфері. Не можу уявити своє життя без друзів, емоцій, почуттів, подорожей. Займаюсь вдосконаленням розмовної англійської, яка у майбутньому допоможе мені здобути професію. Час від часу я сідаю читати книгу, аби просто відволіктись від буденності. Я вірю, що мрії здійснюються, що надія є і що я матиму можливість потрапити на школу успіху.